Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Іде повним ходом, шановні, наш збір на мисливця за дронами. А це спеціальний літак з екіпажем, який збиває російські Б П Л А різних типів. Реквізити в описі до цього відео. Те, що ми зараз з вами робимо, це посилює протиповітряну оборону країни. Долучайтеся. Французький генерал Бертран Тужу заявив, що в разі нападу з боку союзників Росії на NATO можна зіткнутися з серйозними проблемами у переміщенні важкої техніки та військових через адміністративну тяганину. Про це повідомляє видання «Політіко». А на зв'язку з нами зараз Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО і військовослужбовець Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Трохи раніше інші аналітики і військові, я зараз от згадаю генерал-лейтенанта Карстена Броєра, це генерал Бундесверу, зазначав, що Росія виготовляє багато зброї і техніки для бойових дій і а, може підготуватися до нападу на країни NATO через п'ять-вісім років. От за словами генерала, це може статися, якщо країна відновить свої сили, ну тобто Росія, відновить свої сили після війни в Україні. Тобто в будь-якому випадку йдеться про те, що напад на країни, на країни NATO можливий лише після припинення війни Росії проти України. Я це так розумію. А про те, що NATO, країни NATO не готові до зіткнення з Російською Федерацією, про це багато говорили на різних рівнях, різні аналітики, різні військові, але якщо отак подивитись на війну Росії проти України в різних фазах, в різних фазах, вона триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Люди ж мали підготуватися, правда? А що ви спостерігаєте зараз? Як іде цей процес реалізації відомого політичного гасла «Хочеш миру – готуйся до війни» з боку країн NATO?
Ну, історія NATO показала, що NATO потрібно сьогодні як ніколи. Після закінчення холодної війни Росія підкидала такі ідеї, але в самих країнах NATO іноді звучали такі думки, що, можливо, і NATO не потрібно, тому що нема вже Варшавського договору, нема цієї загрози. Життя показало, що NATO потрібне. І ну, чому нема такої реакції? Ну, в якійсь мірі байдужість була до того, що відбувається в Україні, десь там далеко, це ж так дуже далеко від, від європейських столиць. З іншого боку, надія на американців, що вони поможуть, прийдуть. Зрештою ж, концепція NATO по стримуванню Росії, вона і полягала в тому, що Росія захоплює там території країн NATO скільки зможе, десь в центрі Європи зберуться основні сили, почекають американців, наголошую тут, почекають американців, і потім разом всі виб'ють росіян з своєї території. Зараз концепція помінялась, захист іде східного флангу NATO з тим, щоб цього не допустити. Ну, але зрештою, Очевидно є, що Росія буде проводити ескалацію. Ну, почнемо з якихось дрібниць. дві тисячі восьмий рік запевняли Меркель і, е, Алла, і Саркозі, президента Франції, з боку Кремля, що е, не треба Україні надавати план дій щодо членства в NATO. Це ж ще не членство, а просто план по співпраці. Але не давайте його ні Грузії, ні Україні, і все буде добре. Е, Поступився Захід в цьому питанні, почалась війна проти Грузії. Теж не було нормальної реакції. Анексія Криму, війна на Донбасі. Якщо сьогодні Путін вимагає просто якихось територій, чому він не буде цього робити завтра? Я впевнений, що е, наступні кроки будуть іще більш важчі, ще більш драматичні для світу. Тому сьогодні потрібно об'єднуватися і якось протидіяти. Якщо є боязнь там ядерної зброї, якоїсь таких страшилок з боку Росії, ну тоді потрібно різними формальними, неформальними, симетричними, асиметричними методами. І війна З С У тут, і санкції, і з боку всіх демократичних країн, і не тільки е, тиснути там на участь Росії в міжнародних організаціях, тобто різні способи можна знайти, щоб досягти цілі. А ціль повинна бути програш Росії, не, не, е, не програш України, відсутність програшу України, щоб Україна не програла, а повинна програти Росія однозначно. Тоді стане спокійніше для всіх країн.
Пане Сергію, а вдалося нам перейти цей Рубікон, коли було таке психологічне уявлення, що Європа – це набір країн, які тремтять від Росії, від цього жаху і страху. І от, як ви сказали, концепція була, що збираються десь в Центральній Європі і очікують, коли американці приїдуть із своєю зброєю на континент. Наскільки змінилась ця концепція? І чи є в новій концепції, чи йдеться в ній про те, що європейські країни NATO прямують до того, що вони стримують, успішно стримують в разі потреби російської, російське вторгнення, а американці – це, ну, така допомога, тил, будемо так говорити, тому що взагалі, взагалі дивно виглядає. От населення Росії сто сорок мільйонів, так? А населення, населення країн Європейського Союзу, ну, країн NATO, та, це під п'ятсот мільйонів. А високі технології є, фінанси є, а військова промисловість а, працює, вона достатньо ефективна. А що заважає перерубати цю лінію страху перед країною, яка може вторгнутись в будь-яку країну, країну NATO, як ви вважаєте? І чи змінюється зараз ця ситуація з усвідомленням того, що, по суті справи, у Європи є всі активи для того, щоб змінити хід історії?
Я думаю, що ситуація змінюється. Проходить розуміння, що потрібно щось робити, і е, проходить аналіз внутрішнього стану, що відбувається е, в самих країнах-членах NATO. Нам багато говорили про взаємосумісність, interoperability. Це потрібно, звичайно, щоб досягати взаємосумісності з арміями країн-членів NATO. Тільки виглядає так, що між самими арміями країн NATO теж не завжди є взаємосумісність. Навіть ці стандарти снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, калібр, виходить так, що не всі, не всі боєприпаси, які вироблялись там, скажімо, для французької Цезар, підходять для польського крабу і так далі. Так далі. Там є ще над чим працювати. З іншого боку, проглядаючи можливість пересування військ по території Європи, виявляється, що відсутній військовий шенген як такий. Люди можуть пересуватись, а техніка важка, вона потребує якогось додаткового узгодження. І чи впливає це на швидкість реакції бойових підрозділів? То, звичайно, так. Очевидно, багато недопрацьовано. Потім виходить так, що в східній частині Європи не так розвинутий залізничний транспорт, і е, немає такої мережі залізничних доріг для перевозки великої кількості техніки, боєприпасів, особового складу. Основний нажим на мости, вірніше, на автомобільні дороги. Велика кількість маленьких мостів, вони не витримують навіть вагу танка «Леопард» і «Абрамса», якщо такі будуть іти. Тобто це нові виклики, які зараз аналізують в Європі, в NATO, і ці, з цих дрібних деталей формується взагалі вся картина. Ну, але е, тут слід відзначити, що Брюссель на правильному шляху.
Ну, але от той, той же генерал Тужу французький, він повідомив про те, що переміщення техніки, те, про що ви зараз говорите, по Європі під час холодної війни було значно простішим. Значить, такі можливості раніше існували, так? І він сказав про те, що зараз ну, скаржиться на масштаб адміністративної тяганини. Себто я так, я так розумію, що те, що називають європейською бюрократією, а і сприймають це в позитивному значенні, це, це, там, це система, яка а, ну, дозволяє, дозволяє працювати а, іншим, іншим системам всередині Європейського Союзу. Зараз вона якось негативно впливає на обороноздатність Європи. Тут же можливі якісь адміністративні рішення.
Ну так, ну саме генерал мав на увазі, якщо згадував холодну війну, то Захід Європи. Після холодної війни до NATO додалась Центральна Європа, Східна Європа, Польща, Чехія, Угорщина, Словаччина, Румунія, Болгарія, там Балті...
Балтійські країни, Балканські країни. Тобто фронт, вірніше, оперативний простір розширився, тому тут якби по-новому все відбувається, ця оцінка і переоцінка. Ну і дійсно тут, я думаю, що і більшу роль Європейський Союз може відігравати в плані своєї безпекової політики. Європейський Союз об'єднує ті ж самі країни, що й входять в NATO, проте більш має можливостей для законодавчого врегулювання тих чи інших питань, щоб якби відкрити шлюзи для NATO більш активно діяти в разі потреби.
А, ну таке больове питання, вибачте. А якщо говорити про ймовірне зіткнення, а про це ж говорять бойові генерали, чи всі країни NATO будуть на боці NATO? От даруйте, будь ласка. От, ну, ну, наприклад, позиція такої країни, як Угорщина. Ми точно впевнені, що вони будуть на боці Західного альянсу?
Я думаю, цього ще ніхто не перевіряв. Не було ще жодного нападу за сімдесят п'ять років ззовні на NATO. І як це працює на практиці, можливо, і в самому NATO не знають. Тому що є певні виклики, перестороги, багато питань таких узгоджень. Ну, починаючи від того, що е, є в NATO е, країни, які не мають взагалі армії. Та ж Ісландія, яка не має е, армії, є тільки поліцейська система. Люксембург, який має там чотириста військовослужбовців, а в NATO жартують, що це двісті офіцерів і двісті водіїв, які їх возять. Тобто не всі країни спроможні е, надавати допомогу. А тим більше, якщо сюди залучається ще е, політика, яка заснована на е, такій тіньовій підтримці з боку Кремля, то тут, ну, взагалі це пахне якоюсь зрадою. Тому невідомо, як це, якщо все-таки російсько-українська війна така велика європейська війна, і однозначно Україна партнер NATO, причому стратегічний партнер, партнер Євросоюзу, ми асоційований член Євросоюзу фактично. І тут одна з країн дозволяє собі такі заяви, що вони не будуть допомагати Україні зброєю і не будуть навіть пропускати через свою територію зброю для України, то викликає питання, як це, як е, ці політики будуть працювати в разі реальної загрози і для інших країн, не лише для України.
Що ви думаєте? Ну, ви почали про це вже говорити, ви згадали політику Ангели Меркель і Саркозі, які, по суті справи, не впустили країну в NATO свого часу, та, хоча тоді а діючий тоді президент Джордж Буш, за спогадами, був активним прибічником вступу України до NATO, на відміну, до речі, до нинішнього президента Джозефа Байдена, який сказав, що він не є прибічником натоїзації України. А що зараз? От ми пройшли такі роки випробувань, так, і, і еволюції. А оця примара вступу України до NATO так і залишається віддаленою примарою.
яка є, ну, більше, можливо, якимось стимулом для України там підвищувати стандарти і, і вести діалоги. Що змінилось, одним словом, в цій стратегії?
Ну, з нашого боку, звичайно, ми посилюємо свої можливості, там, бажання, розуміння цього процесу. Громадськість підтримує е, цей напрямок. Ми маємо такі е, неймовірні соціологічні опитування, які підтримують ідею членства України в Європейському Союзі і NATO. Тобто ми реально багато робимо для сектору безпеки, для того, щоб відповідати цим стандартам, критеріям і, е, саме головне, про кров'ю і потом робимо свій внесок в безпеку євроатлантичного регіону. Проте, дійсно, якщо згадувати от той період канцлера Меркель, Меркель, канцлерки, то дійсно було, ну, незрозуміло, чому, чому NATO так реагує. Навпаки, не було ніяких загроз, і можна було сприяти тому, щоб Україна набула членства в цій організації. Це ж і для європейців позитивно, тому що Україна велика держава з великим потенціалом економічним, військово-промисловим, людським, зрештою, сільськогосподарським, економічним. І тут це певний оперативний простір, це об'єднання Європи, про яку мріяли батьки-засновники і NATO, і Європейського Союзу. То чому не зробити ці кроки, щоб така історична можливість відкрилась не тільки для нас, але й для європейців, я б так сказав, тому що NATO втратило від того, що Україну не, не прийняли в свій час до складу цієї структури. Тому що сьогодні які витрати роблять ці країни, фінансуючи біженців, фінансуючи військову допомогу для нас, цього можна було не, не мати, якщо б, скажімо, ми були членом, не просто нам би було б краще, а і європейцям було б краще. Тобто це і їхній програш, що вони цього не зробили. А геополітично, історично, з плином часу ситуація, ми бачимо, тільки ускладнюється. І тому е, е, певні виклики є. Проте е, я вірю в білого лебедя, який, е, значить, може бути також, на відміну від чорного. Все-таки сподіваємося, що, е, що, що е, вирішиться питання щодо України в певний момент. Якщо е, говорити, е, якби, ну, більш приземлено, я б хотів сказати, що взагалі це може статись в будь-який момент щодо України, тому що е, ніяких перепон для того, щоб ми набули членства в NATO, немає. З боку України немає ніяких перепон. Є тільки одне ще, е, якби не відсутність рішення в деяких країнах, які блокують це консенсусне рішення в NATO.
Ну та, у нас є головна перепона, це відсутність цього політичного рішення, про яке ви зараз сказали.
Борис Джонсон так би якби оприлюднював план Дональда Трампа із припинення війни Росії проти України, і там пролунала наступна ініціатива, що, мовляв, сімдесят тисяч українських військових могли би замінити американців на європейських базах. От як ви, як ви оцінили таку думку, таку ініціативу?
Ну, будь-яка, будь-яка розмова, де Україна в позитивному сенсі вписується в майбутній там геополітичний простір, це позитивно. Це позитивно. В нас вірять, на нас надіються. Я думаю, що взагалі після перемоги учбові військові заклади України будуть дуже популярні і для молодих людей, які бажають стати офіцерами із країн-членів NATO, і з усього світу. Я думаю, що ми можемо цю перевагу мати. Вона досягнута кров'ю і потом, звичайно, таким практичним досвідом, де прийшлось проходити, набувати цей досвід через втрати. Але це все може бути. Тому, я думаю, відповідно, така є оцінка наших спроможностей.
А окрім війни Росії проти України, на планеті існують інші гарячі точки. Одна із них, така постійно діюча, це Близький Схід. Із останньої інформації випливає, що росіяни вирішили надати системи протиповітряної оборони Ірану, а і можливий, можлива атака Ісламської Республіки Іран на Ізраїль. В цьому контексті, як ви вважаєте, як себе будуть поводити країни NATO?
Ну, я думаю, що Сполучені Штати, Британія, всі ті країни, які мають військовий потенціал в Середземному морі, там, в Червоному морі, вони будуть сприяти захисту Ізраїлю, як це було під час недавніх, недавніх ракетних атак. Ну, в даному випадку, я думаю, що Ізраїль був би зацікавлений, щоб швидше розв'язати цю погрозу, як якась там кількість дронів чи ракет полетить в сторону Ізраїля, розв'язати це питання, коли готові американці, коли є потенціал, коли якби це, щоб перегорнути цю сторінку. З іншого боку, сам і Іран, можливо, і не, не хоче, так би мовити, починати це все непродумано, тому що хоч і є там велика відстань між Ізраїлем і Іраном, зокрема від Тегерану до Єрусалиму тисяча вісімсот кілометрів, щоб пройти цей шлях, треба пройти через Ірак, через Йорданію і в обидва боки. Тобто, я думаю, що Іран зі свого боку погрози озвучує, але в якійсь мірі він хоче мінімізувати це все, тому що в кінці кінців велика війна і їм не потрібна. Велика війна потрібна Росії. І те, що Шойгу їздив е, в Іран, то це не заспокоювати, як іноді це звучало в пресі, що, що чомусь в Кремлі вирішили послати Шойгу, щоб він заспокоїв іранців. Заспокоювати можна по телефону, там, якщо є в цьому потреба. Навпаки, я думаю, що його місія полягала в тому, щоб спонукати іранців до боротьби, можливо, висловити їм там якусь свою підтримку, можливість надання там протиповітряної, протиповітряних систем якихось, або ще навіть якихось елементів зброї, яких в Ірану немає. Тобто, тому що така війна, вона для Росії, звичайно ж, вигідна. Вона відволікає увагу від України, відволікає ресурси і е, сприяє такій, такій тотальній глобальній війні, тому що, е, щоб якось е, ну, позбутись цього сорому, який у них є в Україні, вони б хотіли бачити, щоб горіло всюди.
Ну, мабуть, це фінальне питання. Наскільки активно країни NATO а, нарощують е, обсяги виробництва зброї, боєприпасів і військової амуніції? Ну, на жаль, в такому світі ми живемо. Хочеш жити, та тому маєш це робити.
Я думаю, що е, в, тут повільніше все відбувається, чим в командній системі, але більш якісніше, більш довготривало, більш е, системна ця робота відбувається. Багато ж виробників зброї в Європі – це приватні підприємці. Тут якісь інші механізми впливу на них, заохочення якби до, до виробництва, там стимуляція цього. Ну, е, потім зросла, зростає ціна боєприпасів. Я думаю, що така гонка озброєнь, яку запустила Росія цією війною, вона, в принципі, буде ще продовжуватись. В будь-якому випадку бюджети військові країн-членів NATO сумарно це трильйон доларів. Десь одні, один американський військовий бюджет там в різні роки п'ятсот, шістсот, сімсот мільярдів доларів. У них, правда, велика сума ще через те, що тут і зарплати, і пенсії, і пенсії військовим входять, але все одно це великий, великий конгломерат зусиль, які американці спрямовують на закупку нової зброї, на наукові розробки. Плюс додати практично в кожній країні великій в Європі, там як Франція, Іспанія, Великобританія, Німеччина, Італія, в них приблизно по п'ятдесят мільярдів як мінімум іде на власну армію. Тобто сумарно це великий потенціал і е, тут
Дякую, пане Сергію. Та дякую. Великий потенціал, який потрібно розвивати і реалізувати. А ми, шановні, робимо свою справу. Посилюємо в даному разі сили протиповітряної оборони, збираємо на мисливця за російськими дронами різних типів. Реквізити в описі до цього відео. Дякую, Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, військовослужбовець Збройних сил України, з нами був на зв'язку. Вдячний вам, шановні, за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. До нашої наступної зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.